Що може бути краще за огляд новенького смарт-годинника? Правильно, огляд відразу трьох смарт-годинників, які пропонують цікавий набір можливостей за приємний прайс. Сьогодні до технарні добралися новинки від компанії Canyon, годинники EASY SW-54, Chatter SW-58 та Jacky SW-69. Підписуйтеся на канал, якщо іноді лінь тягнутися до смартфона і хотілося б завжди бачити актуальний час в себе на зап'ясті. Отже, три моделі, три яскраві та інформативні коробки. В них ви можете знайти безпосередньо годинники та зарядні пристрої до них. Що цікаво, для кожної моделі передбачені різної форми зарядні пристрої. Найприкольнішою відмічу зарядку до EASY SW-54. Одним рухом одягаєш годинник у спеціальний зарядний пластиковий чохол. Сам час відновлення живучості акумуляторів для всіх трьох моделей становить близько 3 годин. В годинниках EASY SW-54 та Chatter SW-58 встановлені прямокутні сенсорні IPS-екрани діагоналю 1,7 та 1,8 дюйма відповідно. Тоді як Jacky SW-69 похвалиться 1,3 дюймовим круглим екраном з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. Всі три пристрої мають дуже солідний водозахист, який дозволить плавати, купатися та плюскатися у воді без потенційних наслідків. Цьому сприяє повноцінний стандарт IP68, хоча у моделі Chatter SW-58 замість нього лише IP67, тобто дозволено занурюватися на глибину лише 1 метр, а не 1,5 метри. Втім, я думаю, що більшості з вас цього цілком вистачить. Корпус EASY SW-54 виготовлений із пластику та не має жодної фізичної клавіші. Chatter SW-58 похвалиться цинковим сплавом та кнопкою керування, тоді як Jacky SW-69 має у своєму розпорядженні алюмінієвий сплав та круглу кнопочку. Всі троє оснащені знімними силіконовими ремінцями, а в SW69 він двосторонній та відрізняється цікавим і зручним магнітним кріпленням. Воно достатньо сильне, щоб годинник не розстібався при просуванні руки у верхній одяг. Годинники продаються в різних колірних версіях, тому кожен знайде, що йому до вподоби. Дизайни досить класичні, а корпуси тонкі й легкі, що сприяє комфорту. Звичайно ж, мій фаворит SW69, хоча б тому, що він круглий, і це для мене найпривабливіша форма годинників в принципі. Але практичні люди часто вибирають прямокутні варіанти, бо знають, що інтерфейси та шрифти найкраще оптимізовані споконвіку саме під такі екрани. Інтерфейс кожної моделі трохи відрізняється, але управління відбувається за допомогою класичних свайпів, тому все інтуїтивно зрозуміло. Безліч циферблатів дозволяють урізноманітнити головний екран. Є як просто красиві мінімалістичні варіанти, так і функціональні, більш інформативні. Годинники мають українську локалізацію, що не може не радувати. Як і не може не радувати фірмовий застосунок Canyon Life.
В ньому теж присутня українська мова, а також детальні налаштування годинників. Інтерфейс простий та зрозумілий, доступна статистика за біологічними та спортивними показниками. Також можна оновити прошивку, змінити віртуальні циферблати, час підсвічування, сповіщення тощо. Приємно було дізнатися, що всі три годинники підтримують віддалений спуск затвора камери, але є нюанс. Це можна зробити лише через застосунок, в якому є відповідна функція, але от в додатку самої камери відповідна дія не працює. Зате керування музикою реалізоване відмінно. Можливості по датчиках та відстеженню показників кожної моделі відрізняються. Розпочнімо з EASY SW-54, який пропонує крокомір, акселерометр та датчик серцебиття. Тут же підтримується 14 спортивних режимів. Не дуже багато, хотілося б ще як мінімум додати фітнес, але для більшості людей і цього буде вдосталь. Chatter SW-58 має, окрім вищезгаданих датчиків, ще й можливість вимірювання насичення крові киснем, що стало дуже актуальним, особливо після пандемії ковіду. А спортивних режимів сюди додали просто шалену кількість – 123. Jacky SW-69 цікавий тим, що має додаткове вимірювання температури тіла та артеріального тиску. Спортивних режимів тут 25. Розгляньмо і мінуси, які я встиг помітити за час тестування. Для початку варто зауважити, що жоден з годинників не підтримує Always On Display. Це логічно, зважаючи на той факт, що тут не OLED-екрани, але трішки засмучує. Також під час прямого порівняння підрахунку спалених калорій в спортивних режимах на різних моделях я помітив суттєву різницю в показниках. Якихось явних закономірностей, чому і коли таке виникає, мені встановити не вдалося, хоч налаштування я використовував подібні. Виробник запевнив, що візьме це до уваги та постарається виправити найближчими оновленнями програмного забезпечення. Це ж стосується й функції тонометра. В половині випадків значення абсолютно не відповідали моєму справжньому тиску, а в половині були сильні похибки. Втім, завжди варто пам'ятати, що будь-який смарт-годинник не є медичним приладом і до показників з нього варто ставитися простіше. На всіх трьох моделях є непоганий вібромоторчик. Не флагманський, звичайно, але на голову кращий за встановлений в CMF Watch Pro, який я оглядав ще влітку. Сповіщення, до речі, на годинниках від Canyon теж приходять швидше та стабільніше. Дублі в месенджерах бувають, але вони не перебивають свіжіше повідомлення, що було критичним мінусом для мене в гаджеті від CMF. Chatter SW-58 єдиний з лінійки має мікрофон та динамік. А це тягне за собою повноцінну реалізацію розмов по годиннику за допомогою Bluetooth. Це корисна функція, якщо телефон знаходиться не в руках, але потрібно терміново відповісти на виклик.
При тестуванні зв'язок був чудовим, а гучності динаміка вдосталь, щоб чути співрозмовника на вулиці. Також є можливість викликати розумного асистента та вчити його життєвих мудростей.
Зараз відео записується на фронталку S24 Ultra, але мікрофоном виступає годинник SW-58, тому що можна в професійному режимі зйомки вибрати як мікрофон, прям годинник. І це прикольно. От бачите, я не брешу, тому що звук рухається. Ось зараз мене не чути, а от зараз мене чути, тому це точно звук з годинника. Я вважаю, що, до речі, для розмов цієї якості цілком окей. Я пробував кілька дзвінків. Я задоволений, співрозмовники теж були задоволені якістю.
Автономність – ще один козир сьогоднішніх героїв. Моделі відрізняються хардверно, однак всі троє в моєму сценарії використання живуть приблизно 6-7 активних днів. Це щоденними тестуваннями різних спортивних режимів та отриманням сповіщень. Дві дорожчі моделі по відчуттях можуть видавати спокійні 8-9 днів роботи при звичайному використанні. А це чудові показники, бо я досі не розумію сегмент смарт-годинників, які живуть день-два і просяться на зарядку. Загалом, лінійка розумних годинників від компанії Canyon вийшла доволі вдалою. Ви отримуєте приємний дизайн, гарний водозахист та широкий набір цікавих функцій. Все це приправлено українською локалізацією, офіційною гарантією на 24 місяці та приємними цінами. Ну а яку конкретну модель вибрати, вирішуйте самі, зважаючи на особисті вподобання та набір необхідних функцій. Підписуйтеся на канал, ставте дзвоники вверх, пишіть лайки і так далі. Ось. Поради від Тані.
Не забувайте, що смарт-годинник може стати вашим особистим асистентом, який допоможе залишатися організованими, здоровими і продуктивними щодня.
Щоправда, найбільше залежить саме від вас, а не від годинника. Але хто його знає?
Але годинник допоможе.